Є знижки на Бронхолітин Фіто п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Російський дрон в Одесі вбив цілі родини. дванадцять загиблих, серед яких п'ятеро дітей. Наймолодшій жертві руського міра – чотири місяці. Вбито і подружжя військових. У місті третього березня оголосили день жалоби. Втім, знайшлися ті, хто цього дня вирішив гучно затусити у клубах. Усе, що відомо про родини та хто наважився закотити гуляння у день скорботи, розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ніч проти другого березня. Одесити мирно сплять у своїх будинках, втім, руський мір вирішує по-іншому і запускає шахед просто у житловий масив. Саме тут навколо жодного військового чи стратегічного об'єкту. Куди цілилися? Схоже, що атака по цивільних була добре спланована. Внаслідок удару шахедом частину багатоповерхівки зносить, вісімнадцять квартир знищено вщент. Кілька діб рятувальники під завалами і вдень, і вночі шукали вцілілих.
Перший випадок влучання дрону, який спричинив такі наслідки. Ми з вами, на жаль, були свідками саме таких наслідків під час обстрілів і влучань е, ракетами. Але це перший випадок, я просто не пам'ятаю іншого випадку, коли обстріл дроном призвів до таких наслідків.
Дрони йшли по дуже вузькому коридору, заходили, заходили спочатку з акваторії Чорного моря, але потім розходились по різних траєкторіях, і це ускладнювало роботу. В тому числі маневрували над житловими і промисловими кварталами міста-мільйонника.
Живими з-під завалів вдалося витягнути п'ятеро людей. Втім, без жертв не обійшлося. Через цинічну атаку росіян дванадцять загиблих, серед яких п'ятеро дітей.
Сняли несколько плит и увидели маленькую ножку. Вот. Откопали ребенка, к сожалению, уже погибшего. Вот. Скончался он от полученных травм, вот, которые, к сожалению, в своем возрасте никак не мог пережить.
Ви тільки уявіть, скільки сімей за одну ніч розбили рашисти. І для цього вони доклали максимум зусиль. Фахівці підозрюють, цей дрон був модернізований і мав більшу бойову частину. Саме тому у людей було так мало шансів врятуватися.
Не виключено, що могла бути посилена бойова частина. Ворог постійно працює над вдосконаленням того, чим атакує нас. Ми бачили вже модифікації ракет, які в них є на залишках. Вони намагаються їх якимось чином підлаштувати під ті плани, які мають. Бачимо, що вони використовують керовані авіабомби, нагадаю, це теж модифікація певна. Тому ми розуміємо, що зміни в озброєнні, яке ворог буде застосовувати, тривають.
Хочу сказати, що шахед, от сто тридцять шостий, яким ми атакували Одещину, Ну, це не є якийсь маленький Б П Л А. Я бачив особисто вцілілі машини, це доволі таки великий літак, такий, ну, великого розміру, там і розмах крил, і бойова частина, і сам по собі тип озброєння доволі таки небезпечний та потужний. І тому, якщо такий боєприпас не попадає, а це баражуючий боєприпас, можна його ще так перефразувати, попадає в будинок, от як в Одесі, в принципі, були попадання вже подібні, будинки, які, як от старі побудови ще робили блоками, от вони складаються, ну, дуже, на жаль, швидко. Якщо попадає в панельний будинок, то е, обвал може відбутися цілого прям під'їзду. Тому е, до мешканцям цих будинків особливо треба проявляти увагу до того, щоб е, ну, уникати, власне, так, таких от наслідків, е, бо що дрон може потрапити як, самі, як сам дрон, так і уламки, які летять, і внаслідок протиповітряного бою можуть спричиняти такі жахливі наслідки, які ми побачили в Одесі. Одеса знаходиться безпосередньо на лінії фронту, фактично, тому що море – це теж лінія фронту, густо населене місто, фактично на узбережжі знаходиться Чорного моря, і засоби протиповітряної оборони, особливо в морі, не поставиш, це зрозуміло, вони стоять теж на береговій лінії. І коли ворог атакує групами з різних сторін багатьма безпілотниками одночасно, на жаль, не вдається знищувати усі. І тому ведеться інтенсивна бойова робота усіма силами та засобами сил оборони. Таким чином е, намагаються захисники неба знищити усі Б П Л А. Ну, але, на жаль, е, вдається пролітати дронам. Також можуть бути, як я вже сказав, уламки.
Станом на ранок третього березня майже двадцять людей постраждали, ними займалися медики.
У нас вже було вісімнадцять, виходить, потерпілих, десять загиблих, вісім, які звернулися до лікарні. В лікарні на даний час перебуває ще троє осіб, всі інші вже були, повернулися додому, до місць свого перебування.
Дві жінки сорока шести та двадцяти семи років у вкрай тяжкому стані.
Тяжелое э, сотрясение головного мозга и скелетная травма. Скелетная – это переломы, множественные переломы костей, бедра, э, голени, раны обширные и перелом костей таза. Это очень тяжелая травма, состояние их тяжелое.
До останнього побачити своїх рідних живими намагався і цей чоловік. Він добу простояв під будинком, поки шукали його дружину та маленького синочка.
С обоих сторон комнаты провалились, спальня.
э, и зал. А вот это вот три этажа, видите? Детская осталась. Знаете, очень, очень тяжело. Я еще до конца, наверное, не осознаю, не осознаю.
Його звуть Сергій. Разом із дочкою йому вдалося врятуватися лише тому, що вони спали в іншій кімнаті, тоді як дружина із сином були у спальні подружжя. Вони в обіймах заснули, в міцних обіймах і знайшли їхні тіла. Ці страшні фото вже облетіли весь світ, і дивитися без сліз на це просто неможливо. Єдине, що втішає, якщо взагалі можна так говорити, чоловіка – висновок судмедекспертів. Його дружина і маленький синочок померли одразу і нічого не відчули.
Э, Доктора сделали экспертизу и сказали, что они ушли во сне вдвоем. Их нашли рядом. Анечка как уснула, ручка вот так вот, и Тимофей, как он спал, ручками вверх, как он, как, знаете, детки обычно спят. Они были вместе, и это очень быстро произошло, они не мучились. Для меня тоже это важно было. Я думаю, что каждый хотел бы так уйти, чтобы не мучиться и чтобы не быть обузой.
Журналісти Т С N ua відшукали родичів молодої мами. Рідний брат погодився розповісти про Ганну Айдарже. Саме так звали дівчину, яку знайшли мертвою в обіймах із сином. Тимофію було усього чотири місяці. Рідні ніжно називали його Тимонею.
Тимоня народився двадцятого жовтня двадцять третього року, вже під час війни. Був маленьким красивим хлопчиком. Напередодні цього ввечері я тримав його на руках, він посміхався постійно. Потім всі вони поїхали додому, і все це сталося. Вся наша родина, баптисти, вели правильний спосіб життя, намагались бути прикладом для оточуючих, нести світло та тепло в цей світ. Анютка, моя молодша сестра, нас у батьків народилось дев'ятеро, Ганна була сьомою. В нашій родині практично всі пішли по стопах мами, практично всі пов'язані з мистецтвом, дизайном. Ганна була дизайнером-флористом, прикрашала весілля, дні народження, часто їздила за кордон. У неї був талант до цього мистецтва. Ганна любила створювати навкруги красу, всім приносила радість завдяки цьому.
Брат дівчини зізнається, щойно приїхав до будинку і побачив завали. Зрозумів, шансів немає.
Я за професією будівельник. Коли я приїхав на місце та побачив, що її кімнати немає, то сказав Сергію, чоловіку Ганни, наступне: «Сєрий, налаштуй себе на те, що Ганни вже немає». Я просто розумів, що вона під всіма завалами. Весь будинок, все, що рухнуло, все на неї. Ганну дістали майже через добу. У кожній жертві, яка була жива, Сергій бачив дружину, але це було не так, її дістали через добу. Я ледве вмовив Сергія піти на впізнання. Сказав, що ховати будемо в закритих трунах, і він собі не пробачить, якщо не побачить зараз.
За словами Сергія, історія кожної родини з цього будинку – невимовний біль.
Там такі долі, що не передати. Один із чоловіків приїхав з Бахмута на два дні, сина відвіз до бабусі, а в квартирі всі загинули, дитина залишилась сама.
Також другого березня у вічних обіймах із семимісячною дитиною знайшли ще одну маму. Згодом виявилося, вона військова, як і її чоловік. Усі вони загинули. Потім під завалами загиблими знайшли ще двох їхніх дітей, рідних братика та сестричку, дев'ятирічного Сергія та восьмирічну Злату. З усієї родини вдалося врятуватися лише одній дитині, якої тієї ночі не було вдома. Друзі родини розповідають, що Олег та Тетяна Кравець познайомилися на військовій службі. Згодом жінка звільнилася, аби доглядати новонароджену доньку. Загибла дівчинка, якій двадцять дев'ятого лютого виповнилося сім місяців, була єдиною спільною дитиною подружжя. Тетяна мала ще трьох дітей від попереднього шлюбу. Він взяв її з трьома дітками. Ще один хлопчик Володимир лишився. Він поїхав у Раухівку до дідуся з бабусею та залишився живий. Троє загинули, донька, спільна дитинка і двоє від першого шлюбу. За її словами, загиблий Сергій Кравець був останнім сином у батьків, адже його двадцятисемирічний брат Євген загинув дві тисячі чотирнадцятого в зоні проведення АТО. Інша подруга сім'ї Владислава розповіла, як співробітники Де Ес Ен Ес намагалися знайти когось з подружжя. Там, де пральна машинка і відкриті двері, це їхня квартира. Там, де вони були, спальня, де вони спали з Олегом, і з ними Лізочка маленька. Одна кімната, наче і балкон не обвалилися. Рятувальники залазили туди, кликали їх, але очевидно, що вони не вижили. У цьому ж будинку загинув і дворічний Марк. У мережі пишуть, що третього березня, коли знайшли тіло дитини, йому саме мало виповнитися три роки. Він загинув разом із своїм татом. Матір Анастасія досі перебуває в реанімації. Крім того, серед жертв лікарка-педіатриня Ганна Олексіївна Чебан, яка багато років пропрацювала в дитячій міській поліклініці номер два. У жінки залишилися донька та онука. Її чоловік був хірургом і теж працював у другій поліклініці. Син перед війною помер від онкології. Їх поховали на північному кладовищі. Ця трагедія сколихнула всю Україну. третього березня в Одесі та області оголосили днем жалоби. Люди зносили до місця трагедії квіти та дитячі іграшки. Ця атака стала однією з найстрашніших для міста. другого березня лише по Одесі рашисти запустили вісім дронів, сім з них оборонцям неба вдалося збити.
Це біль всієї України. Це, на жаль, Я не можу передати. Це е, друга доба, яку я переживаю як свою. Навіть це не мої рідні, слава Богу, але це е, зі, тут в душі це, це така рана, яку я не можу передати.
Мы представляем тех, кто потерял этих людей именно с самой такой трагической стороны. И им только Бог поможет. Рассчитывать больше вряд ли есть на кого.
Не попала. Знаете, у меня, я вот сейчас что-то сказала, но что-то у меня прям все, какой-то там тормоз.
Это
Вот. Ну, у меня все на лице сказано и выражение все слова.
Боль. Люди, соседи погибли, детки погибли. Я, я не знаю, как это пережить. Меня не было. У нас как раз не было дома. Это нас спасло, потому что у нас спальня тоже вот эта разрушенная, которая полностью сложилась.
Біда, біда на душі. Я, я, я не знаю, як прокоментувати це просто. У мене теж є внук. Це тут постраждала жінка, яка з нашого села. Вона була моєю однокласницею, це її онучка тут лежить зараз в реанімації. Не знаю більше, що сказати.
Втім, у день, коли усе місто і вся Україна горювала за загиблими через російську атаку, а до місця трагедії зносилися квіти із чорними стрічками, в Одесі знайшлися ті, хто пішов веселитися під гучну музику у клубі. Тут слова зайві, висновки можете зробити самі. Втім, як би там не було, сподіваємося, що всі ракети та дрони, випущені на українців, одного дня повернуться до Росії. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих у цій страшній трагедії і бажає швидкого одужання постраждалим. Бережіть себе, чуєте сирени, прямуйте до укриття. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам!